Друзі, є в нас такий ікс один, це сімнадцятий рік, дуже жирна комплектація, фарки, безключовий доступ, проекція на лобове, зараз покажу. Вона чорна, двадцять восьма, на двісті сорок з копійочкою сил, електрокришка багажника, Бенз, спортсалон, чорний на чорному, є панорамка, складання, електрокришка, пам'ять, авто, світло, автодощ. Так воно виглядає. Є підігріви, широкий монітор, режим їзди. Подивіться, який збережений стан. Музика, карман. Крута тачка та пробігу в нас сто тисяч кілометрів. Приїжджайте, друзі, хто шукає дійсно гарний варіант з гарною комплектацією. Вона в нас є. Чорний бумер, сімнадцятий год, в Одесі по наявності.